Чому п'яту частину "Таксі" так і не зняли з Самі Насері і скільки реально машин розбили на зйомках, зараз розкажу. У 90-х "Таксі" став культовим, шалені гонки вулицями Марселя, гумор і харизма Даніеля Мораліса зробили його фільмом епохи. Глядачі полюбили його настільки, що стрічка принесла десятки мільйонів та породила ще кілька сиквелів. Але з часом в актора почались справжні проблеми: скандали, конфлікти з колегами, навіть п'яне водіння. Коротше, став справжньою рок-зіркою. Продюсери просто не захотіли ризикувати, і саме тому п'яту частину вирішили зіпсувати його відсутністю. Гадаю, саме це і вбило фільм в прокаті. Фанати були розчаровані. На IMDb фільм зібрав менше 5 балів з 10, і багато хто казав, це вже не те. До речі, після провалу п'ятої частини Самі сказав, що готовий знятися в шостій, за умови, що всі, хто знімались в попередньому фільмі, не візьмуть участь у новому. Так скільки ж авто було розбито? У першому фільмі брали участь 110 авто, і 38 з них розбили вщент. Для другої частини розбили 104 авто, у зйомках третьої знадобилось майже 500, а скільки розбили, залишили в секреті. Четверта – понад 60 машин, які спеціально жертвували заради видовищних сцен. П'яту частину краще не дивитись взагалі, підтримку Даніеля. А твій таксист теж так ганяє, коли до комендантської залишається 5 хвилин? "Таксі" – це більше, ніж фільм, це частина нашого дитинства. А яка частина твоя улюблена? Пиши в коментарях.